Європа падає, грошей не вистачає, вони не можуть зібрати, вибач, сраних, я перепрошую, вісімсот мільярдів на п'ять років для того, щоб забезпечити свій В В П. сто п'ятдесят єлі-єлі натягнули. Ну це, це, це дурня. Що таке сто п'ятдесят мільярдів для Європи? Враховуючи, що у них В В П двадцять трильйонів по року. Трильйонів. А вони шукають вісімсот мільярдів, не можуть знайти, і то на п'ять років. І це все, от якраз, якраз такі розмови аналітиків економічних у Є С кажуть, ну, треба змінювати модель. Тому, дійсно, або вони її змінять, або буде щось інше. Але от часто, знаєш, так, намагаюся щось вихопити позитивне, яке засвідчує про те, що вони от перед страхом розвалитися, вони будуть щось робити. Днями проходить саміт Лондон Є С. Ну, це показова історія після Брекситу, коли Лондон, ну, якщо брати за великим рахунком, то в них проблеми з цим Є С були ще за де Голля. Коли, да, я не хочу бачити тут бритів і так далі, це давня історія, є історичний момент, але все ж таки, не завдячуючи в суперситуації, Лондон сьогодні каже, та ні, треба нам з Брюсселем миритися, давайте хоч якусь угоду підпишемо. Я не виключаю, що ми побачимо назад входження Британії до Є С рано чи пізно. Ну, вони вимушені це робити перед загрозою можливого вторгнення з боку Росії. І Америка тут каже, ну чекайте, ми ж то санкції більше ввели, давайте ж ви підтягуєтеся. Закулісно така розмова ведеться. Публічно ми знову ж таки говоримо, у всьому винний Трамп. Але в мене запитання, Макрон, Мерц і так далі, всі інші. Мерц виходить і каже, ні-ні, військових не буде в Україні. Вибачте, що відступаю. Тому е, саме перед страхом от бути знищеним росіянами, Європейський Союз просто вимушений буде створювати свій військовий блок, в тому числі на базі Є С. Не випадково з'явився військовий комісар в Європейському Союзі. Раніше ж такої посади взагалі не було.